Привіт, мої любі! Мене звати Маша, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я дуже хочу поділитися з вами неймовірно смачним та простим рецептом солоної карамелі, який буде добавкою до будь-яких десертів. І, можливо, в одному з наступних відео я саме цим з вами поділюся. Для цього нам знадобиться 200 грамів цукру, 120 грамів вершків, але обов'язково слідкуйте, щоб вони були не менше 33% жирності. Також вершкове масло 90 грам. І для тих, хто любить дійсно солону карамель, я використовую морську сіль, ну, приблизно пів чайної ложки. Спочатку ми ставимо нашу каструлечку на середній вогонь і висипаємо цукор. Помішуємо цукор, поки він не розтане. Додаємо вершкове масло кімнатної температури, ще раз перемішуємо та вливаємо вершки, котрі заздалегідь ми підігріваємо, та змішуємо до однорідної консистенції. Зазвичай я додаю морську сіль лише у самому кінці, а лише потім даю їм трошки настояти. Ну що, наша карамель готова. Вона може зберігатися в холодильнику до 2 тижнів. Тому ми переливаємо її в зручну для нас ємність. Це ж просто надзвичайно. Ви тільки подивіться на цей колір, яка вона гладенька та ніжненька. Боже, Боже! <laughs> Дуже дякую, що сьогодні ви були зі мною та вам сподобався мій рецепт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть у коментарях рецепти, які би ви хотіли побачити у наступному відео.